Як отримати посвідчення водія в дві тисячі двадцять другому році? Для початку вам потрібно зібрати пакет документів. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, медична довідка і дві фотокартки три на чотири. Після чого звернутись в автошколу. Далі ви проходите теоретичну підготовку в автошколі, здаєте теоретичний іспит в сервісному центрі М В С. Потім знову вертаєтесь в автошколу, проходите практичну підготовку в автошколі, здаєте практичний іспит в автошколі і після чого ви вже здаєте практичний іспит в сервісному центрі М В С. Після чого отримаєте водійське посвідчення, яке видається на два роки. Е, також ціна на сьогоднішній день, е, щоб вивчитись на категорію Б, становить чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Також, друзі, відразу як юрист хочу зауважити, що на даний момент в соціальних мережах є дуже багато таких типу конторок, які надають послуги з отримання водійського посвідчення. Ви скидаєте їм п'ять тисяч гривень і вони вам новою поштою присилають водійське посвідчення. Що вам буде за це водійське посвідчення? Для початку, якщо вас зупинить співробітник поліції за порушення правил дорожнього руху, він проб'є це водійське посвідчення по своїй базі даних, ви отримаєте штраф три тисячі чотириста гривень, керування транспортним засобом без водійського посвідчення. Далі на вас складуть протокол згідно статті триста п'ятдесят восьмої підроблення документів, і ви підете в суд і ще можете понести кримінальну відповідальність. Варто це робити? Я вважаю, що ні. І гроші втратите, і ще притягнуть вас до кримінальної відповідальності. Так що будьте дуже обережні.